Сьогодні нагадаємо класифікацію речовин. Хімія – це наука про речовини та їх перетворення. Давайте розглянемо е, таку особливість наших тем, починаючи від сьомого класу. Е, це м, саме ось таке фізичне тіло. Це те, що, те, що має масу, об'єм, певно. Наприклад, ручка. І фізичне тіло складається з речовин. Речовина. Речовина – це те, що утворено фізичне тіло. Отже ж, якщо щодо речовин, наприклад, ручка пластикова. Пластик – це речовина. Ручка може бути, тобто фізичне тіло ручка може бути золотою, тоді золото – це буде речовина. Ручка може бути дерев'яна, тоді речовина буде дерево. Щодо класифікації речовин, речовини бувають прості за тим, скільки хімічних елементів входить до складу речовин. Прості це складається з одного хімічного елементу, хімічний елемент. А є складні речовини, там утворені двома і більше хімічними елементами. Отже, наприклад, приклади простих. О два, тут тільки оксиген. Ен два, тут тільки нітроген. Ферум, тут тільки ферум. Пе чотири, тут тільки фосфор. С шістдесят, тут тільки карбон. Це прості речовини. Складні там два і більше хімічних елементи. Наприклад, Аш два Ес О чотири, тут три хімічних елементи. Натрій, хлор, тут два хімічні елементи. Калій три, П, тут два хімічні елементи. Аш чотири, Пе два О сім, тут три хімічних елементи. Це складні речовини. Також, якщо більш детальніше розбирати прості і складні речовини, то простіше поділяють на неметали і метали. Як їх відрізнити? Неметали з металами легко відрізнити. Метали мають блиск, проводять електрику, проводять тепло. Неметали цього не можуть робити. За цим і класифікують. Як простіше вивчити метали і неметали? По періодичній системі хімічних елементів ми ставимо плюсики там, де не метали. Це гідроген, гелій, бор, карбон, нітроген, оксиген, флуор, неон, силіцій, фосфор, сульфур, хлор, аргон, арсен, селен, бром, криптон, телур, йод, ксенон, астат, радон, оганесон. Це хімічні елементи не метали, не металічні хімічні елементи, ми їх позначимо олівчиком, плюсиком, і ми будемо легко їх відрізняти. Всі інші елементи – це метали. Тобто мають блиск, проводять тепло, проводять електрику. Зрозуміло. Отже, наприклад, хлор два. Хлор у нас не метал, отже, відноситься до неметалів.
Наприклад, кальцій. Кальцій метал. Ось перевіряємо по таблиці. Кальцій метал, не позначений плюсиком. Метал. Зрозуміла система. Складні ж поділяють в основному те, що ми вчили з вами, поділяють на оксиди, кислоти, солі і основи. Як легко розібратися з оксидами? Оксиди – це два хімічні елементи. Один якийсь елемент з оксигеном. Оксиген завжди двохвалентний, тому тут навхрест два буде переходити. А в цьому елементу якась валентність. Щодо кислот. Кислоти складаються з гідрогену, а інший, інша частинка – це кислотний залишок. Щодо солей. Солі складаються з металу, метал та кислотного залишку. Метали ми знаємо, як відрізняти, вони не позначені в таблиці Менделєєва, кислотний залишок. І основи. Основи складаються з металу та гідроксильної групи O H. O H завжди одновалентна. Валентність металу N, тобто будь-яка може бути валентність, вона буде переходити навхрест, тобто біля O H. Якщо біля O H буде цифра, то O H беремо дужки. Ось таким чином можна відрізнити основи. Давайте ми сьогодні розглянемо е, склад солей. От солі. Солі бувають кислі, середні та основні. Саме від поняття основи. Кислі, основні і середні. Зараз, що таке середня сіль? Середня сіль, наприклад, алюміній два С О чотири тричі. Тобто повністю відповідає цьому складу, що складається з металу кислотного залишку. Метал, алюміній і кислотний залишок з кислоти, сульфатної кислоти. Кислі солі, наприклад, це солі, утворені металом, кислотним залишком та залишком від кислоти, тобто гідрогеном. Це буде кисла сіль. Щодо основних солей, то, наприклад, це метал, наприклад, магній, хлор, це з кислоти, кислотний залишок, та від основи має щось бути, O H від основи. Оце буде основні солі, ті, які містять залишок від основи. Кислі солі від кислоти залишок. Середній просто метал, просто кислотний залишок. Ось така особливість. Зрозуміло, так? Ось така закономірність по класифікації солей. Далі ми будемо з вами розвивати всі ці теми. Поки що зупиняємось на цьому. Щодо назв Дивіться, є табличка. Солі, наприклад, карбонатної кислоти і на прикладі ортофосфатної кислоти. Карбонатна кислота аш два це о три може утворити просто кислотний залишок це о три, тобто чисто кислотний залишок, а може трошки дати перехід на ось аш це о три, на кислий залишок. Щодо назви, це гідрогенкарбонат, а це просто карбонат. І в назві це калій-карбонат, ось просто калій з карбонатом, калій-карбонат. Але якщо буде залишок від кислоти, то ось калій гідрогенкарбонат буде називатися. За прикладом, дивіться, по валентності. Тут валентність один, бо один мінус, тут валентність два, бо два мінуси. В кальцію валентність два, і тут два, то скоротилося кальцій-карбонат. Але тут валентність один, в кальцію два, тому навхрест два і беремо дужки. Щодо назви кальцій гідрогенкарбонат. Тепер щодо солей, які може утворити ортофосфатна кислота. Ортофосфатна кислота дисоціює поступово, ступінчасто. Тобто спочатку один гідроген віддає, ось вона один віддала, залишилось два. Валентність один. Потім вона дисоціює знову, оця частинка дисоціює, знову віддає один гідроген, лишається один гідроген, було два, стане один. Валентність вже два. І ще дисоціює, один гідроген від'єднується і залишається пе о чотири три мінус, тут валентність три. По назві два гідрогени це буде дигідроген. Один гідроген просто гідроген. І це в нас ортофосфатна кислота, тому ортофосфат, дигідроген, ортофосфат, гідроген, ортофосфат і просто ортофосфат. По назві калій, дигідроген, ортофосфат. Калій, дигідроген, ортофосфат. Калій, гідроген, ортофосфат. Калій має стабільну валентність. Тут валентність два, в калію один, тому навхрест два. Ось звідки в калію два взяла валентність. Далі в калію валентність один, в пе о чотири валентність три, тому навхрест тут три. В калію валентність не міняється, як тут один, тут один і тут один. Тому в назві це не вказується. Калій ортофосфат буде просто. Щодо ось, валентність один, кальцій два, навхрест буде два, беремо дужки. Кальцій дигідроген ортофосфат. Кальцію валентність два, тут також валентність два скоротилося, тому це кальцій гідроген ортофосфат по назві. Тут в кальцію валентність два, ортофосфату три, тому навхрест воно перейшло. По назві буде кальцій ортофосфат. Зрозуміло, так? Думаю, зрозуміло. Отже, те, що ми з вами сьогодні зрозуміли, давайте і опишемо. Давайте нагадаємо з вами кислоти. Кислоти в нас хлоридна, сульфідна, карбонатна, силікатна, сульфатна, нітратна, ортофосфатна. Також нітритна, метафосфатна є, але зараз тут нам буде цього достатньо, щоб розглянути, які можуть утворитися також е, солі в них. В Одноосновних, то там, де міститься один гідроген, солі не можуть бути кислими. Наприклад, натрій хлорид, калій хлорид, ферум трьохвалентний хлорид. Так само і в нітратній кислоті. Кальцій нітрат, ферум двохвалентний нітрат, алюміній нітрат. Щодо солей, які містять два гідрогени та більше, наприклад, і в ортофосфатній, і сульфідній, карбонатній, силікатній, сульфатній, можуть утворитися кислі солі. Наприклад, калій-сульфат, або ж може утворитись калій-гідрогенсульфат. Сульфідній, наприклад, кислоті, кальцій-сульфід, або ж кальцій-гідрогенсульфід. Тут валентність два, тут один, тому навхрест два. Можливе утворення кислих солей. Відповідно, спробуйте написати тут сіль з натрієм. Тобто, як буде виглядати натрієва сіль, коли кисла з карбонатом і коли буде середня. А також спробуйте сіль написати. Тут буде солі ортофосфатної. Давайте ми напишемо, які можливі іони, а, а ви вже виставите валентність. Тут валентність один і в натрію один. Можливо утворення аж дигідрогенортофосфату одновалентного, то яка форма буде? Можливо утворення гідрогенортофосфату. Тут валентність один, тут два. То яка формула буде? Тут формула не готова. А також можливо утворення середньої солі. Яка тоді формула буде? Це формули. Тут потрібно передивитися, щось буде змінюватися. Так, це зрозуміло. А також ми з вами перейдемо до попередньої теми, яку ми вивчали, це задачі на відносний вихід продукту від теоретичного.
Щодо відносного виходу, я вам нагадаю, давайте по-, нагадаю це по задачі, ми зразу розв'яжемо задачу. Під час термічного розкладання метану об'ємом сімдесят вісім цілих чотири десятих літри в нормальних умовах було одержано етин масою тридцять шість цілих чотири десятих. Обчисліть відносний вихід продукту реакції. Давайте перейдемо до цього. Отже, нам потрібно скласти скорочений запис. Термічне розкладання метану. Метан ми вивчали в десятому класі, отже, е, і об'єм тут вказано, отже, об'єм метану, метан формула це аш чотири, складає його сімдесят вісім цілих чотири десятих літра. Літри. Було одержано етин. Етин масою. Отже, у нас маса етину. Формула етину ми також вивчали в десятому класі, це два аш два. Інша його назва ацетилен. Дорівнює тридцять шість цілих чотири десятих грам. Обчисліть відносний вихід. Тут все, що нам потрібно, це обчислити відносний вихід. Відносний вихід позначається літерою ета продукту реакції. Розкладається метан, а утвориться етин. Отже, етин – це продукт реакції. То в нас продукт реакції потрібно знайти вихід. Те, що утворилось, ось це, це на практиці утворилось, практично, на практиці. А нам потрібно знайти в теорії. Як знайти в теорії? Завжди теорія буде шукати за хімічним рівнянням. Отже, метан розкладається до водню та етину. Хімічне рівняння є. Ось це хімічне рівняння ми вивчали в десятому класі. Далі, що нам потрібно знати для розв'язку, потрібно урівнювати. Тут непарне число один, домножаємо на два, карбонів два, карбонів два, гідрогенів тут чотири, а тут в нас вісім. Не вистачає. Тут в нас два. Якщо ми тут змінимо цифру, то тут зміниться, отже ми не можемо чіпати її, бо карбони урівнені. У нас не урівнений тут гідроген. Гідрогенів домножаємо на три стане шість, плюс два – вісім. І тут вісім. У нас рівність є. Отже, щодо рівності, що нам потрібно з вами зрозуміти? Нам потрібно знайти, що таке ета, вихід, відносний вихід продукту реакції. Отже, ми шукаємо вихід по етину. Завжди ви мусите пам'ятати, що це практика, практична, поділена на теорію. Так як в нас маса тут і практична є тридцять шість цілих чотири десятих грам практики, нам не вистачає теорії, і теорія також має бути в грамах. Отже, у нас тут маса практичного до маси теоретичного. Може бути об'єм практично до об'єму теоретичного, може бути кількість речовини практично до кількості речовини теоретичного.
Звідки ми можемо взяти цю теорію? А якраз із цього хімічного рівняння. Ми тут ставимо х грам, те число, яке нам не вистачає. Якщо грами, шукаємо відносну молекулярну масу. Отже, відносна молекулярна маса етину – це два аш два. Завжди, коли маса, будемо шукати відносну молекулярну масу або молярну масу, вони численно рівні. В карбону дванадцять, в гідрогену один атомна маса. Отже, в карбону дванадцять і помножити на два, бо його два. Додати гідроген, ми пам'ятаємо, що один, помножити на два. Отже, це двадцять чотири плюс два – двадцять шість. Тут двадцять шість. Число, яке нам не вистачало підставити. Є. Нам дають ще для розв'язку метан. Метану сімдесят вісім цілих чотири десятих літра. Якщо літри, і в нас ми не дарма урівнюємо, два залишається, але якщо літри в нормальних умовах, то це буде двадцять дві цілих чотири десятих літр на моль. Ось таке завжди число. Коли літри, то двадцять два і чотири буде автоматично. Далі, щоб розв'язати таке, таку рівність, дивіться, рівність у нас сімдесят вісім і чотири навпроти ікса, навпроти ікса. А два помножити на двадцять два і чотири навпроти двадцяти шести. Як х визначити? Х, ми пам'ятаємо, для чого ми визначаємо х, щоб підставити сюди. Це наша теорія буде. Отже, х. Як зробити? Х дивиться на два помножити на двадцять два і чотири, а сімдесят вісім цілих чотири десятих на двадцять шість. Ось, ось таке. Те, що дивиться на х, завжди буде під рискою дробу, знаменником. Отже, нам потрібно зробити наступні дії. Нам потрібно порахувати. Отже, рахуємо разом з вами. Здійснюємо обрахунок. Це нам потрібно сімдесят вісім кома чотири помножити на двадцять шість і поділити, тут буде на сорок чотири і вісім, поділити на сорок чотири кома вісім. Отже, це буде в нас виглядати, зразу зробимо, це відповідь сорок п'ять кома п'ять грам. На практиці отримали тридцять шість цілих чотири десятих грам, а в теорії мали отримати сорок п'ять цілих п'ять десятих. Бачимо, що більше. Потрібно далі зробити це тридцять шість цілих чотири десятих, тридцять шість цілих чотири десятих поділити на сорок п'ять цілих п'ять десятих. Це буде нуль цілих вісім десятих і вихід прийнято в відсотках, то щоб зробити відсотки, потрібно на сто помножити відсотки, це буде результат вісімдесят відсотків вихід. Тобто е, мало бути сто відсотків, ось сто відсотків це сорок п'ять цілих п'ять десятих, але на практиці виходить завжди менше. Ось на практиці вісімдесят відсотків від ста вийшло, що трошечки менше виходить, ніж планується. Завжди таким чином ось це може ставатися. Давайте подивимось на перевернуту також задачу, як її розв'язувати. Це коли вже відомий вихід продукту. Давайте ось задача сто сімдесят дев'ять. Обчисліть об'єм водню. Нам потрібно обчислити об'єм водню. Об'єм водню записується аш два. Невідомо. Необхідний для добування чотириста двадцять п'ять кілограм. Отже, це маса. Маса амоніаку. Амоніак формула ен аш три чотириста двадцять п'ять кілограм. Якщо відносний вихід продукту реакції становить сорок відсотків. Отже, якщо відносний вихід ета продукту реакції водень необхідний для добування амоніаку. Тобто амоніак ми добуваємо, необхідно добути, це продукт реакції. Отже, ми шукаємо амоніак, продукт реакції. Е, його дають за сорок відсотків. Ось така в нас задача. Що в нас є по цій задачі? Що в нас є вихід зразу. Це перевернута задача. Дивіться, в нас ета мало дорівнювати, це в нас практика, практичні дані поділено на теоретичні. На теоретичні. Завжди так. Завжди так шукається. А в нас зразу дають сорок відсотків, що це сорок відсотків. Давайте ми відсотки переведемо в дріб, це поділити на сто буде це нуль цілих чотири десятих. Тобто оцих нуль цілих чотири десятих у нас вже є. Ось це, що нам дали, це практично, це практика. Нам потрібно знайти в теорії, цю теорію поставити в наше рівняння. То подивимося, що це може утворитися. Дивіться, тут нуль цілих чотири десятих це є, дорівнює практика чотириста двадцять п'ять кілограм. А в теорія це х. Як знайти х? Це нуль цілих чотири десятих. Потрібно завжди теж дивиться на х під рискою другому і чотириста двадцять п'ять. На практиці, як ви думаєте, в теорії має бути більше?
Ми собі плануємо більше? Так, все вірно, ми собі плануємо завжди більше. Тому ділимо чотириста двадцять п'ять поділити на нуль цілих чотири десятих. Це тисяча шістдесят два з половиною кілограм це амоніаку. Стільки має утворитися, ен аш три. Мало б утворитися. Ці дані ми підставляємо в рівняння. Рівняння добування амоніаку наступне. аш два. Щось треба додати, щоб утворився амоніак. Ось амоніак. У нас говориться про водень і амоніак. Чого не вистачає нітрогену, але нітрогену сам по собі не буває, це азот утвориться, ось ен два. Що виходить? Нам потрібно урівняти ось непарні числа, домножаємо на два. Нітрогенів два стало урівняне. Гідрогенів шість, не урівняно, домножаємо на три. Тепер у нас рівність, готова рівність. Е, тепер ми знайшли, що в теорії мало бути тисяча шістдесят два з половиною кілограми амоніаку. Е, тут в нас два залишається, бо ми не дарма урівнювали. І тут в нас буде також амоніак шукатись відносно молекулярна маса, бо якщо є маса, то завжди буде відносно молекулярна маса. Шукаємо відносно молекулярну масу амоніаку. Тобто відносно молекулярна маса амоніаку ен аш три шукаємо за підручником. Нітроген — це в нас нітрогену атомна маса чотирнадцять, а в гідрогену атомна маса один. Будемо шукати. Тобто це чотирнадцять, додати гідроген це один, помножити на три. Це виходить сімнадцять. Отже, тут сімнадцять. Далі нас питають, який об'єм водню утвориться. Тобто об'єм це х і в літрах. три в нас буде завжди. Ось, бо ми не дарма урівнюємо. Це стосується лише коли урівняли, бачимо три, отже переносимо. І якщо літри, то ми що знаємо, що буде двадцять дві цілих чотири десятих. Тепер робимо пропорцію, це буде наша відповідь. Х навпроти тисяча шістдесят два з половиною, а три помножити на двадцять дві цілих чотири десятих навпроти два помножити на сімнадцять. два помножити на сімнадцять. Як знайти звідси х? Х дорівнює те, на що дивиться х, це під рискою другого буде два помножити на сімнадцять. І між собою перемножаються числа без х. три помножити на двадцять дві цілих чотири десятих помножити на тисячу шістдесят два з половиною. І дорівнює це все. Зробимо дію, тут внизу тридцять чотири буде. Ділиться на тридцять чотири, то ми множимо три помножити на двадцять дві цілих чотири десятих і помножити на тисячу шістдесят два з половиною. У нас буде це сімдесят одна тисяча чотириста і поділити на сімдесят чотири. Поділити на сімдесят чотири, то це виходить дев'ятсот шістдесят чотири і дев'ять літрів. дев'ятсот шістдесят чотири цілих дев'ять десятих літрів водню потрібно для отримання на практиці ось такої кількості амоніаку. Тобто вихід всього лише сорок відсотків. Водень витрачається надаремно. шістдесят відсотків водню витрачається надаремно, враховуючи умову такої задачі. Бо подивіться, ось амоніаку мало б утворитися тисяча шістдесят дві цілих п'ять десятих кілограми, але його утворюється всього лише чотириста двадцять п'ять кілограм. І при цьому, щоб утворилось чотириста двадцять п'ять кілограмів амоніаку, треба витратити дев'ятсот шістдесят чотири цілих дев'ять десятих літра водню. Не, не весь цей водень контактує, тобто він залишається. Ось така обернена задача. Спробуйте зробити сто сімдесят сьому задачу. Давайте ми її розберемо, запишемо формулу. Обчисліть об'єм етану. Давайте я вам запишу. Обчисліть об'єм етану. Етан це два аш шість, це за десятий клас. Необхідно для добування етену об'ємом вісімдесят дев'ять цілих шість десятих літри. Отже, обчисліть об'єм етану. Потрібно для добування етену. Етен формула це два аш чотири, десятий клас, його вісімдесят дев'ять цілих шість десятих літра. А відносний вихід продукту реакції, відносний вихід продукту реакції становить вісімдесят відсотків. Отже, ми добуваємо етен. Отже, етен – це продукт реакції, його етен продукт реакції це два аш чотири, і його вихід вісімдесят відсотків. Можна зразу перевести це нуль цілих вісім десятих, так буде простіше потім використовувати. Що в нас ми маємо? Ми маємо вихід зразу, і вихід шукається практичне, поділено на теоретичне. Так як тут об'єми, то ми будемо через об'єм шукати. Вихід нас дають, ета в нас нуль цілих вісім десятих. Практичного нам також дали. Тобто утворюється це на практиці, що по факту утворилося. Практика тут вісімдесят дев'ять цілих шість десятих.
Літра. І теорія це х. Спочатку шукаємо теорію. Це у нас буде вісімдесят дев'ять цілих шість десятих поділити на нуль цілих вісім десятих. Щодо рівняння, як це добути рівняння, що це буде за рівняння? Ось тут ми шукаємо х. І рівняння, яке в нас буде, це С два аш шість, відбувається дегідрування, буде С два аш чотири і водень утворюватись. Реакція вже сама по собі урівняна. Ось цей х ми ставимо ось тут. Це число, що тут утвориться, це ось тут. Так як воно в літрах буде, то тут двадцять два і чотири. Нам потрібно знайти об'єм, тут цей ще ікс один буде, і тут об'єм тут також в літрах, і тут двадцять два цілих чотири десятих. І, в принципі, тут, яке тут число, таке і тут буде число. Бо тут буде порівняння дуже гарно його видно. Вам потрібно зробити дану задачу. До кінця довести, завершити.